War. You can
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big trouble.
Can I answer?
Wait a minute. No. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Чорна п'ятниця у відносинах України та США. Зеленський приїхав до Вашингтона, щоб підписати угоду про корисні копалини. Але зустріч завершилася історичним скандалом перед десятками телевізійних камер.
So do you regret that? Are you regretting that that happened today?
Ви шкодуєте, що так сталося сьогодні?
Yes, I think it was not good.
Так, думаю, це було погано.
I think it was not good because we had a lot of different powers.
Думаю, це було погано.
Білий дім вимагає вибачень. Але за що вибачатися? І чи не варто запитати у самого Трампа, чому він вирішив зіграти виставу із публічною атакою на одного із найбільших європейських союзників?
А Трампу потрібно пояснити, чого так сталося, чому він не може добитися завершення російсько-української війни та навіть припинення вогню.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Ми з командою підготували для вас огляд ключових подій тижня. Якщо щось забули чи прогавили, тут побачите найголовніше. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Залиште свій коментар із враженням і не забудьте підписатися на наш канал. Зробили? Тоді починаємо. Підписання історичної угоди, яке перетворилося в історичний скандал. Після кількох тижнів розгляду та спільної роботи українських та американських переговірників, документ про спільний доступ до корисних копалин наблизився до фінальної редакції. В МЗС натхненно звітували про успіхи, яких вдалося досягти.
В результаті роботи переговорних команд вдалося допрацювати текст, і текст угоди став значно, на нашу думку, став значно кращим і прийнятним для підписання Україною. В тексті немає згадок про борг України, ні 500 мільярдів, ні інші якісь борги.
Підписати рамкову угоду, яка мала дати старт подальшій співпраці, до США вирушив президент України. І перед цим вже пролунали перші тривожні дзвінки. Як повідомив французький мовник BFMTV, Трамп хотів відмовити Зеленському у візиті. Втім, Київ поговорив із Парижем. І Еммануель Макрон особисто переконав американського колегу у необхідності розмови віч-навіч. Але діалог швидко перетворився у публічні образи та подвійний тиск, як з боку Трампа, так і від присутнього віце-президента США Венса. Від України вимагали піти на поступки Росії і оголосити припинення вогню без жодних умов. Адже буцімто у Києва немає жодних козирів на руках. Зеленський категорично заперечив.
You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mr.
You're not in a good position.
Brown, I was in the speaking about what are you speaking about?
You don't have the cards right now. You're gambling with World War III.
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country. Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Дискусії, які мали відбуватися за зачиненими дверима, перетворилися у публічну ганебну атаку. Відкрита частина спілкування перед ЗМІ завершилася, а закрита навіть не почалася. Білий дім порадив президенту України дочасно завершити візит і покинути Вашингтон якнайшвидше. Заплановану угоду не підписали. І хоча Трамп заявив, що готовий побачити президента України, якщо той буде налаштований на мир, риторика США більше скидається на вимогу капітуляції.
He's got to say, "I want to make peace." He doesn't have to stand there and say,
Він повинен сказати: "Я хочу помиритися". Він не повинен стояти там і говорити "Путін те, Путін се", всі ці негативні речі. А він повинен сказати: "Я хочу миру, я не хочу більше воювати". Його люди гинуть. У нього немає козирів.
В останні години візиту президент України дав інтерв'ю телеканалу Fox News. Почав зі слів вдячності і американському народу, і Конгресу, і навіть Трампу, з яким ще кілька годин тому публічно сварився під запис камер. Україна та українці чекають від Вашингтона лише на одне: відсутність неприємних сюрпризів і звичайні пояснення, як саме США хочуть гарантувати нашу безпеку. Союзники мають розуміти і дослухатися одне до одного, наголошує президент України.
Big politicians, yes, when they, for example, say that Ukraine is almost destroyed, that our soldiers run away, that they are not heroes, that Ukraine lost a million of civilians, that his president is dictator, you know?
Коли великі політики кажуть, що Україна майже зруйнована, наші солдати тікають, що вони не герої, що Україна втратила мільйони мирних жителів, що її президент – диктатор, якою є реакція, це не про мене. Постає питання, де наша дружба зі Сполученими Штатами?
What is the reaction? It's not about me. The reaction is that where is our friendship between Ukraine and the United States?
Це відчувається, і саме тому я не хочу втрачати наших великих партнерів у Сполучених Штатах.
That's it. This is feeling. And that's why I do not want to lose our great partners at the United States.
Я казав це телефоном, і ми мали деякі інші розмови. Ми мали зустріч у Мюнхені.
And I just said that it's not the first time.
Я казав, будь ласка, будьте коректні з цифрами.
I said it by phone, and we had some other conversations, and we had in Munich meetings, and I said, please, please be correct.
Коли ви говорите про цифри, кожна людина важлива. Коли ви говорите про мільйони втрат, у нас немає жодного мільйона втрат.
Just, I want to be very polite. I mean this, be correct with this number.
Коли ви говорите про території, це не просто території, це будинки, це життя людей.
When you say about the number, each person is important. When you say about a million of losses, we don't have any million of losses.
Їхні батьки, матері, родичі, діди – вони загинули під час цієї війни.
When you speak about the territories, maybe some territories and etc., it's not just territory, it's houses.
Ніхто не хоче прощати Путіна. Це не смішно, це не казка, це реальне життя.
It's people lives, you know, their fathers, mother, their relatives, grandfather, they died on this, I mean, this during this war.
Коли ти багато говорив це своїм великим друзям, а потім вони знову починають повторювати те саме.
Nobody wants to forgive Putin.
Думаю, це не найкращий шлях між партнерами, хорошими партнерами і друзями.
It's not funny, you know, or fairy tale. This is real life. That's what I said.
Ось так.
And when
So do you That? Are you regretting that that happened today?
Ви шкодуєте, що так сталося сьогодні?
Yes, I think it was not good.
Так, думаю, це було погано.
I think it was not good because we had a lot of different dialogues.
Думаю, це було погано.
Втім, Зеленський вірить, що відносини між країнами не погіршаться. Нагадує, що угода готова до підписання, якщо Україна отримає від США чітке бачення гарантій безпеки, а не примус до сумнівного режиму тиші. На питання ведучого, чи не вважає він ситуацію в овальному кабінеті спланованою заздалегідь, президент України спочатку відповів, що не знає, а потім уточнив, що так не вважає. Втім, так вважають джерела CNN. Стверджують, що Білий дім спеціально спланував конфлікти з Зеленським, щоб виставити його нездатним до перемов. І тепер проведення зустрічі Трампа та Путіна лише прискориться. Про спланований характер говорить і мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников. Каже, що США самі змінили протокол візитів іноземних гостей і перетворили короткий брифінг перед журналістами у тривалі шоу. І в цьому випадку є пояснення, навіщо.
Трамп, який усвідомлює, що Путін абсолютно не збирається погоджувати із тою віртуальною картиною світу, яка існує в голові американського президента та його прибічників, і не буде йти на припинення вогню в російсько-українській війні інакше, як на умовах тотальної капітуляції України перед Росією, має відшукати того, хто буде винний в тому, що обіцянки Трампа, які були щедро роздані під час його передвиборчої кампанії, не можна втілити в життя. Ну і, звичайно, найлегше звинуватити в цьому президента України і саму Україну, говорити, що це Україна не бажає миру з Росією, а Путін якраз цього миру бажає, що є відвертою і очевидною брехнею з боку президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А Трампу потрібно пояснити, чого так сталося, чому він не може добитися завершення російсько-української війни та навіть припинення вогню. Чому Путін ігнорує його бажання стати миротворцем за український рахунок і за рахунок цивілізованого світу.
Друзі, зроблю невелику паузу, але далі на вас чекає ще багато цікавого. Чи готовий Путін зіпсувати рідкісну земельну угоду з Україною? І що вже готовий запропонувати Трампу?
У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Які поради дають європейські партнери Києву? Чи вдасться налагодити контакти з Білим домом? І що про Трампа думає його старий друг, екс-прем'єр Великобританії Борис Джонсон?
Ukraine started the
War, this is victim blaming. It's ridiculous.
Говорити, що Україна почала війну, знаєте, це звинувачення жертви, це абсурд.
Blaming provoking Putin. It's rubbish. It's absolute rubbish.
НАТО не провокувало Путіна, це нісенітниця, абсолютна маячня.
But you have to look at what the...
Що відбулося на прикордонні в Сумській області і про який наступ на українську територію говорить ворог?
Була спроба декілька днів тому. Перша, будемо так говорити, ворог переходив кордон.
Друзі, про все це буквально за кілька секунд. Не забудьте підписатися на наш канал. Ми продовжуємо. Зустріч зірвана, але чого тепер хочуть Сполучені Штати? Державний секретар Марко Рубіо заявляє, що діалог буде відновлено лише тоді, коли Україна, далі цитата, друзі, буде готова до миру. Буцімто це саме Київ зриває зусилля Вашингтону посадити Путіна за стіл переговорів. Спікер Палати представників США Майк Джонсон йде далі. Каже, що, можливо, Україні варто замислитись про іншого президента, який виконуватиме вимоги американської сторони. Схожі думки озвучує і радник Трампа із національної безпеки Майк Волц.
We need a leader that can deal with us, eventually deal with the Russians, and end this war.
Нам потрібен лідер, який може укласти угоду із нами, і з росіянами, щоб завершити цю війну.
And if it becomes apparent that President Zelensky's either personal motivations or political motivations are divergent from ending the fighting in his country, then I think we have a real issue on our hands.
І якщо стане очевидним, що особисті чи політичні мотиви президента Зеленського розходяться з тим, щоб припинити бойові дії в його країні, то я думаю, що ми матимемо справжню проблему.
But look, let's ask ourselves, what is this war going to look like a year from now?
Давайте поставимо таке питання. Як ця війна буде виглядати через рік?
The patience of the American people to keep giving billions and billions and billions with no end in sight is not unlimited.
Терпіння американського народу продовжувати надавати мільярди, мільярди і мільярди без кінця і краю не безмежне. І ми також дали це зрозуміти президенту Зеленському наприкінці цієї зустрічі.
And we also made that clear to President Zelensky at the end of that meeting.
Скандал у Білому домі визвав протилежні реакції. Прибічники Трампа всіляко намагаються виправдати дії президента та його команди. Інша частина назвала ситуацію відвертою ганьбою та нападом на союзника, який перебуває у стані жорстокої війни. Але єдиною залишається Європа. Більшість лідерів країн одностайно підтримали Київ, переконують, що залишаються непохитними у підтримці України. В неділю, 2 березня, в Лондоні відбувся безпековий саміт. Британський прем'єр Кір Стармер заявив, що разом із президентом Франції створять коаліцію волі. Спільно із Україною розроблять план припинення бойових дій. І після цього європейські пропозиції представлять президенту США. Стармер наголошує, що довіряє і Трампу, і Зеленському. Віри немає лише Путіну, тому Київ потребуватиме надійного захисту. Щодо скандалу в Білому домі, про вплив російського лобі на Вашингтон міркував колишній британський прем'єр Борис Джонсон.
I don't like the language that we're hearing from Washington. It's terrible and it's rubbish. It's just a travesty.
Of the truth to say that Ukraine started the war.
Мені не подобається мова, яку ми чуємо з Вашингтона. Це жахливо і це нісенітниця.
This is victim blaming.
Це просто пародія на правду.
It's ridiculous. NATO didn't provoke Putin.
Говорити, що Україна почала війну, знаєте, це звинувачення жертви, це абсурд.
It's rubbish, absolute rubbish.
НАТО не провокувало Путіна.
But you have to look at what the Americans are actually saying.
Це нісенітниця, абсолютна маячня. Але ви повинні почути те, що насправді говорять американці.
And the Europeans need to step up.
Європейці повинні зробити крок вперед. Що більше зроблять європейці, що більше зроблять британці, що більше зроблять французи, то серйозніше американці сприйматимуть нас і то більш відданими вони будуть.
The more the Europeans do, and that's binary. And it's either a free Ukraine or Ukraine looking towards Moscow.
Проблема в тому, що Путін просто хоче контролю, а це має лише два шляхи вирішення: або вільна Україна, або Україна, яка дивиться в бік Москви.
And
І я думаю, що коли Трамп зрозуміє, чого насправді хоче Путін, це буде чудовий момент, тому що тоді ми просто продовжимо рухатися вперед, і Україна переможе.
I think that when Trump understands what Putin really wants, that will be a great moment, because then we just keep going.
Україна здобуде перемогу.
And Ukraine will win. Ukraine is going to win.
Але чи буде легко здобути перемогу без американської підтримки? У новій статті журналісти Financial Times поспілкувалися із українськими політиками, а також з українськими військовими. Стверджують, що всі мають спільний прогноз. Навіть без зброї та снарядів зі США Україна матиме ресурс для війни впродовж щонайменше 6 місяців. Європі час прокидатися і думати про власну оборону, включно із незалежною від Америки ядерною парасолькою. Про це говорить кандидат на посаду нового канцлера Німеччини Фрідріх Мерц.
Wir werden Ende Juni einen NATO-Gipfel in Den Haag haben.
Наприкінці червня в Гаазі відбудеться саміт НАТО.
Spätestens bis dahin muss klar sein, wie sich das transatlantische Verhältnis weiterentwickelt.
До того часу має бути зрозуміло, як розвиватимуться трансатлантичні відносини.
Und spätestens bis dahin muss auch klar sein, welchen Beitrag Europa innerhalb der NATO bereit ist, für die Verteidigung zu leisten.
І до того часу також має бути зрозуміло, який внесок Європа готова зробити в оборону в межах НАТО.
Und ich bleibe bei meiner Hoffnung, dass die Amerikaner aus eigenem Interesse heraus es für richtig
Я не втрачаю надії, що американці також вважатимуть, що це в їхніх інтересах бути залученими в Європі. Ми з великими занепокоєнням дивимося на спробу укласти угоду з Росією через голови європейців, через голову України.
halten, auch in Europa engagiert zu sein. Und was wir natürlich auch mit größter Besorgnis sehen, ist der Versuch, über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukraine hinweg, hier mit Russland einen Deal über die Ukraine zu machen.
Ви не здивуєтеся, коли я скажу це. Це неприйнятно як для України, так і для Європи.
Das wird Sie nicht überraschen, wenn ich das sage. Das ist sowohl für die Ukraine inakzeptabel als auch für Europa.
Європа шукає способи посилитися без очікування допомоги з океану. А Москва чекає можливості знову повернутися на світову арену. Видання The Moscow Times посилається на джерела, наближені до переговорів США та Росії в Саудівській Аравії. Повідомляє, що російська делегація пропонувала американцям доступ і до власного нафтовидобування, і обговорювала спільні проєкти на території Арктики. Про обсяги власних рідкісноземельних ресурсів тепер цілком відкрито міркує і Путін. Війни із НАТО як і не було.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они Проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Але Росія дозволяє собі пропонувати США видобуток не лише на російській території, друзі, але й на тимчасово окупованій частині України. І поза бізнес-пропозиціями Кремль і надалі намагається повернути під контроль Курську область. Поновилися спроби контратак на українське прикордоння. Ворог стверджує, що захопив селище Новеньке, що в Сумській області. Аналітики проєкту Deep State позначають цю територію як сіру зону. Кажуть, що ворог намагається закріпитися, але селища як такого вже давно не існує. Мета ворога – зірвати логістику ЗСУ до Суджі, щоб ускладнити бій на території Курщини. Прориви росіян на Сумщину підтверджують в центрі протидії дезінформації. Переконують, це диверсійні та поодинокі дії, а не важкі механізовані штурми.
Спроба перейти кордон була, дехто може за лінію і забіг, але сили оборони зараз ведуть бій. І знову ж таки, вже не перший день це відбувається, скажімо так. І була спроба декілька днів тому. А перша, будемо так говорити, ворог переходив кордон, сили оборони дали відсіч, ворога відкинули. Відповідно, зараз знову ж таки в прикордонні і на лінію кордону бої відбуваються. Інколи хтось може перебігти кордон, але сили оборони виявляють, знищують.
А ще сили оборони виявляють ворога на інших ділянках, але вже російської території. Потужний авіаудар керованими бомбами «Хаммер» по Брянщині. У вогні позиції прикордонного управління ФСБ у Білой Березці. Знищені системи зв'язку. Російські джерела повідомляють про щонайменше півтора десятки поранених московитів і кількох загиблих. Цифри не остаточні. Трамп може переконувати, що без допомоги зі США Україна припинить своє існування. Ми чули і цей прогноз, і пригадуємо всім відомі Київ за 3 дні. Але велика війна пішла на четвертий рік, і українські дрони і надалі летять на російські міста, як і на нафтопереробні заводи Туапсе, мешканці якого тепер знають, як це слухати вибухи всю ніч до ранку.
Что ты, папуша, пи***ц, у меня окна в доме вылетели, на все. Ничего не осталось. Не смешно, вон во дворе
Ебать над городом. Охуеть, ракета пошла над городом, блядь, сбивают. Опять не сбили, походу. Ща ебанет. Блять, все пизда. Сюда долетел.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі!